Моє шанування, друзі! Вітаю всіх з неділею. Був сьогодні у церкві, дуже задоволений, якийсь такий спокій на серці. Ось, і сьогодні вирішив записати відео на релігійну тематику. Ми з вами вирушаємо до Львова, до колишнього єзуїтського костелу. Всі ви його знаєте як гарнізонний храм Петра і Павла у Львові, так, де відспівують українських воїнів. Ось, колись в цьому костелі була ікона Матері Божої Розрадниці. Це одна з п'яти копій відомої ікони Богоматері з собору Санта-Марія Маджоре з Риму, про який я вже вам розповідав у відео про Дрогобич, про Рим, так? Ось, і з нею пов'язана така історія, що у Львові був один чоловік, який прокляв свою душу, тобто продав її дьяволу і не заходив до жодного з храмів. Ось одного дня він йшов попри єзуїтський костел і почув голос, який його кликав всередину. Він зайшов всередину і молився перед образом Богоматері і був прощений за всі свої гріхи, навернувся до Бога і був одним із найпорядніших людей Львова. Ось, йому простилося за всі його гріхи. Відтоді до ікони Богородиці розпочалося паломництво, і приходили люди, приводили своїх дітей нечемних молитися, учнів, студентів. Також жінки приводили своїх чоловіків, які їм зраджували. Ось на сьогоднішній день ця ікона перебуває на території Польщі в Вроцлавському костелі святого Клементія. Ось. Тому спішіть навернутися до Бога. Це ніколи не пізно. Не забувайте підписатися на мій канал на Ютубі, поширюйте, коментуйте, ставте свої лайки. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі, друзі.